Друзі, мої вітання! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні буде огляд ось цього жилету, який я зв'язала нещодавно для своєї доньки. Ви вже бачили майстер-клас по обробці цієї горловини. Всі посилання, які я буду згадувати по візерунках, по обробці, буду залишати під відео. Цей жилет розрахований у мене на три роки, але з запасом. Чому? Тому що це не натільна білизна, він буде одягатися на бавовняну кофтинку, тож хочеться трішки більше об'єму. Ви, звичайно, будете в'язати по своїх розрахунках, по тій ширині, довжині, яка саме вам потрібна. Значить, пряжа в мене тут zegnabaruffa артикул Kent, дев'ятсот метрів в ста грамах. В'язала я в три складення, спицями чотири і п'ять. Візерунку, візерунок дуже простий, але дуже гарно виглядає саме на цій пряжі. Я думаю, що спробувати її на іншій пряжі теж буде цікаво. Дуже просто він в'яжеться. Хто ще не в'язав такого, то розповідаю. Рапорт візерунку дві петлі і два ряди. Все дуже просто. Тобто в одному ряду ми в'яжемо всі лицьові петлі, в іншому ряду лицьова, виворітня, лицьова. Знов починається рапорт всі лицьові, далі лицьова, виворітня, лицьова. І все, і все дуже просто. Звісно, коли у мене візерунок на основі, наприклад, резинки один на один або два на два, то я вже відповідно підбираю обробку. І обробка тут у мене резиночка один на один, щоб воно все виглядало якось завершено і логічно. Тут я зробила ось такий рулик по горловині, міряла на доньку, якраз добре, він трохи вільний, легко одягається і, ну, я думаю, що в процесі може розкрутиться, може навпаки більше закрутиться, ну такий він собі. Тут бачу понизу, він зовсім вже не завертається. Я думаю, що це така пряжа, яка не закручується. Обхват грудей п'ятдесят три сантиметри, обхват бедер п'ятдесят чотири сантиметри. Так як ця жилеточка закриває її стегна, вона достатньо довга, то я врахувала і той, і той параметр. Особливо він не відрізняється, діти ще не мають таких випуклостей, як дорослих людей, тож взяла я для розрахунку обхват грудей.
Ширина горловини в моєму випадку сорок сантиметрів, тому що тут ще ось обробка, виміряла я по цій частині.
Лінії.
сорок сантиметрів здається забагато, але вже в результаті обробки вийшло якраз добре. Глибина горловини вісім сантиметрів у мене записано. Після обробки ви бачите, як це все підтягнулося і зовсім вона не глибока. Дивлюся свої записи і дивлюся щільність. Щільність в'язання в мене дві цілих двадцять вісім сотих петлі і три цілих тридцять сім сотих ряда. Співвідношення петель до рядів приблизно два до трьох орієнтовно. Значить, я вибрала правильні спиці для того, щоб <laughs> в'язати цей виріб, тому що якщо сильно щільність по петлях і по рядах відрізняється в пропорції, то значить щось не так з підбором спиць. Ширина спини, це я собі міряла, тому що думала, що буде якась зовсім інша модель. Мається на увазі ширина спини, ось тут де по проймі. Так, ширина виробу тридцять чотири сантиметри, і це у мене сімдесят вісім петель. Далі довжина тридцять сім сантиметрів. Так, підріз три сантиметри, реглан довжиною чотирнадцять сантиметрів, поглиблення по спині два з половиною. Я завжди роблю поглиблення по спині, воно тут зовсім невелике, але тоді дуже гарно лягає по шиї, мені подобається. Довжина реглана сорок шість рядів. Далі підріз по розрахунках мав би бути вісім петель, але я скоригувала його до семи петель, тому що тут у мене було набрано непарна кількість петель, відповідно до того, що тут в мене регланні лінії, треба було вписати візерунок в загальну конструкцію, тому і вже додала тут непарну кількість петель. Так як це в'язалося зверху вниз, я набрала звичайний набір, але не набирала по колу. Зараз розповім про це детальніше. Так, щодо реглану і щодо прибавок. Тут три петлі: лицьова, виворітня, лицьова, ну, якщо враховувати цей візерунок. Додавала я петлі, мій улюблений спосіб, із дужки петлі попереднього ряду. Ось звідси додавала з однієї дужечки і звідси. І вийшла в мене така цікава доріжка. Я думаю, що її можна такий спосіб використати оздоблення регланної лінії, навіть якщо у нас тут гладь або зовсім інший візерунок. Теж виглядає дуже цікаво, вона не стягнута і разом з тим не розтягується. Щодо горловини, взагалі розподілу петель, у мене тут дев'яносто дві петлі планувалося горловина, але я одразу не набирала петлі всі і попереду, по спинці, по рукавах, я набрала лише петлі реглану, далі рукава і спинки. Перед буду добирати в процесі, для того, щоб зробити достатню глибину горловини.
І розподіл петель у мене всього дев'яносто дві петлі. Забрала по три петлі на регланній лінії, у мене залишилось вісімдесят петель, поділила на вісім частин. Тобто по одній частині на рукави і по три частини наперед і спинку. Але так як у нас тут для того, щоб зберегти візерунок, щоб воно все було вколо замкнуте і все гарно виглядало, то я забрала по одній петлі спереду і додала на рукави. Тобто в мене непарна кількість петель. Потім, коли вже буду набирати підрізи, підріз в мене теж непарна кількість, і тоді все вирівняється вже донизу в'язати все тіло. Тож, я набрала одну петлю кромкову, далі три петлі регланної лінії, далі одинадцять петель плече, три петлі регланна лінія, двадцять дев'ять петель спина, три петлі регланна лінія ось інша, одинадцять петель інше плече, три петлі регланна лінія і одна кромкова. І всього у мене вийшло шістдесят п'ять петель набору. Я його не замикала в коло, а в'язала поворотними рядами. І в чому ще нюанс, що я тут робила розвороти по спині. Ось ви бачите, як я розподілила двадцять дев'ять петель, поділила на три. І бокові частини в мене по вісім петель. Тут розвороти одна петля одна, три, три, з цієї сторони так само. Допереду потім дійдемо пізніше. Тобто, яким чином я в'язала? Я набрала ось тих шістдесят п'ять петель, пров'язала виворітній ряд і вже в лицьовому ряду почала додавати петлі по регланних лініях по плечу, попереду, по спинці, по плечу і попереду теж у нас тут між ось цих три петлі і одна петля кромкова. І якраз між ось цими двома петлями я додавала вже петлі по регланній лінії переду. Сюди петлі додавались, а тут я в'язала просто рівно горловину. Тобто сюди я не додавала петлі. І в'язала поворотними рядами, але спочатку я робила розвороти по, по спині з однієї сторони. Потім, коли я вже вив'язала ось ці петельки, я розвернулася, перейшла на цю сторону і уже тут вив'язала ось ці розвороти для того, щоб сформувати глибину горловини по спині. І потім, коли я це все зробила, так, що в нас тут, скільки це я тут в'язала тих рядів? Ага, одинадцять рядів в'яжемо рівно. Тобто ось тут одинадцять рядів у мене було. Якраз я зробила ці всі розвороти, все добре. І потім я почала додавати петлі при розворотах і по горловині. По одній петлі, потім додала дві петельки і потім три петлі. І потім посередині, щоб замкнути це все в'язання в коло, я набрала ще додатково дев'ять петель. Ось тут у мене рівна частина дев'ять петель.
І такий спосіб мені дуже сподобався, тому що він гарно виглядає і дозволяє сформувати дійсно круглу горловину. Так, і як ви вже бачите по розрахунках, росток такий класичний, там мається на увазі, що подовження по спинці і вив'язування цих рядів додаткових по горловині я не робила, а зробила два ряди буквально на рівні реглану, тобто трохи нижче, десь посередині оцеї регланної лінії зробила один поворотний ряд. Тобто я пров'язала від однієї регланної лінії до іншої, розвернулася і пров'язала знов до регланної лінії, і потім вже в'язала знов по колу. Так, і в мене виходить, що спинка на два ряди довша по регланній лінії, ніж вперед. Ну, для дитячого виробу, я думаю, що два ряди достатньо. Тим більше, що це виріб не е, такого прилягання до тіла, він вільний, тож я думаю, що буде сидіти гарно. Щодо прибавлянь по регланних лініях, то я шістнадцять разів прибавила через ряд і чотири рази прибавила через три ряди. Так, щоб добитися тієї ширини виробу, яка мені потрібна. Тобто не обов'язково вам додавати в кожному другому ряду, як ви в'язали класичний реглан, можна і розподілити через два-три ряди, можна спочатку через два ряди, так як я ось робила, і через три ряди. Ви бачите, що регланна лінія має таку анатомічну форму. Щодо рукава, я зв'язала десять прибавлянь, тобто двадцять рядів рукава. Далі почала вив'язувати ось цей волан. До речі, майстер-клас на в'язання цього волану у мене є на каналі. І, як ви вже помітили, він тут теж має в собі ось такий вигляд, ніби тут резиночка один на один. Але за рахунок того, що тут ось такий ажур, він якось переходить ніби в резинку, і тут дійсно є виворітні петлі, і це все якраз підійшло під мій візерунок. Мені дуже сподобалось, як це все виглядає. І тут дійсно так співпало, що кількість петель рапорту якраз підійшла під мою кількість петель. Тут шість петель плюс одна для симетрії. І е, просто вив'язала уже оцей волан, тут вже не додавала по реглану, додавала лише ось з цієї сторони на тіло. А прибавляння по рукаву у мене завершились ось тут, де починається волан. Гарно тут лягло. Немає тут якихось лишніх, ну, лишнього полотна. Мені все подобається. Тут він об'ємний, тримає форму, все чудово і прекрасно. Як ви вже зрозуміли, теж я тут не додавала петель, просто завершила регланну лінію і в'язала донизу. Додавання петель ми знайшли лише по тілу. Немає ніякої обробки по е, ось цьому підрізу.
Ви бачите, що тут все нормально виглядає. У мене вузликовий набір петель ось тут. Посилання на той майстер-клас я вам залишу. Я його часто використовую в наборному ряді, коли в'яжу шкарпетки. Він еластичний, але добре тримає форму. І я вирішила тут не робити до якихось додаткових обробок. Все тут не закручується, не розтягується і все гарно виглядає. Якщо в процесі щось розтягнеться, то можна буде ось тут пров'язати ще гачком якусь косичку, щоб воно тримало. Я спочатку планувала в'язати класичний жилет і тут обробляти пройму резинкою, але чомусь ця пряжа, цей рожевий колір мені, мене наштовхнуло на ось такі волани, і мені результат дуже подобається. Зрозуміли, дов'язали ми до підрізів, об'єднали в'язання по колу і далі просто нарощувала довжину, завершила її резиночкою один на один і ось таким руликом, валиком два ряди лицьових і просто закрила звичайним закриттям. Резиночка понизу приблизно шириною два сантиметри. Ви вже можете зробити ту ширину резинки, яка вам потрібна. Спиці, я чесно вже не пам'ятаю, чи я змінювала. Так візуально здається, що ніби резиночка трошки підтягує, але мені здається, що в'язала я тими самими спицями. Щодо обробки горловини є окреме відео, посилання додаю в інфобоксі. В принципі, жилет дуже простий, в'яжіть з задоволенням. Якщо залишились якісь запитання, пишіть мені в коментарях. Якщо відео для вас корисне, напишіть теж мені про це. Не забудьте поставити вподобайку, обов'язково підпишіться на канал і до зустрічі в нових відео.